Не лякайтесь, це не product placement, і сьогодні ми не будемо розбирати бренд борщу. Але якщо хочете, напишіть в коментарях. Сьогодні ми будемо розбирати теж цікаву тему. Та м- я би звернув увагу на щось інше, саме на грамовку. Хм, один літр, а у нас тут, по-перше, фіг знайдеш, ось тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Хм, може якась помилка, бо наче пляшки однакові. Ні, ідемо далі. Наступний бренд Кетчуп Торчин. Звісно, цей дизайн ми любимо, але ще більш ми любимо оцей дизайн. Ммм, а пам'ятаєте оці бутерброди, коли оце було стільки е, хліба, ковбаси і потім от стільки кетчупа. Mm-hmm. Та е, важливо тут теж грамовка. Раніше це було триста грам, а зараз, хм, дивно, двісті п'ятдесят, але те ж саме, форм-фактор пакування наче не змінився. Те ж саме з молоком Яготинське. Звикли до літру, звикнете і до дев'ятисот грам. Сметана теж було, стало. Ну і звісно, шоколад Світоч по вісімдесят п'ять грам замість ста. Ви, мабуть, думаєте, ну все, в Україні корупція і в супермаркетах.
Якщо будуть красти десять, ніхто замічати не буде.
Та насправді на міжнародному ринку теж були скандали. Я думаю, ви всі знаєте цю шоколадку Таблерон, котра вирішила в один момент осучаснити дизайн. І не просто осучаснити, а розсунути ті самі шоколадні гірки, щоб між ними з'явився каньйон. Ну, фактично каньйон. Шоколад був сто сімдесят грам, а став сто п'ятдесят, але форма майже та сама. І все б нічого, якби фанати не вибухнули і навіть намагались судитись. Але юристи попередили, що, ну слухайте, шансів на перемогу дуже мало, бо це все законно.
Excuse me, what?
І ви скажете, що законно зменшувати продукт і залишати ціну таку саму? На жаль, так, і це навіть має термін шрінкфляція. Така собі цікава лазейка у свідомості, яку ми сьогодні і розберемо. І зрозуміємо, як компанії використовують баги нашого мозку. З вами Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. До речі, ми запускаємо бренди. І, як завжди, з мене цікава історія про маркетинг, а з вас вподобайка та підписка. Підтримайте україномовний контент, або я візьму зараз, наберу всяких інтеграцій, буде там через кожні три хвилини Алія Стожар, кетчуп до шашлику найкращий, о, це що, томатна паста Торшин? Тож, будь ласка, поважайте мій труд і просто одним кліком подякуйте. Поїхали. Що таке шрінкфляція? Отже, шрінкфляція. Звучить, ніби це якась страшна хвороба, від якої треба зробити щеплення. Але насправді це проста, але дуже ефективна стратегія брендів. Зменшити продукт і залишити ціну тією ж. Щоб не відштовхувати покупця прямо, вони не піднімають ціну, а скорочують вагу. Потрошку, але системно. І все заховано у самому слові. З англійської shrink – зменшувати та inflation – інфляція. Коли навколо все дорожче, сировина, логістика, але не зарплати, виробник стоїть перед вибором – підняти ціну і ризикувати, що покупець скаже «та ну його, піду до конкурентів», або залишити ціну, але трошки підрізати кількість. Трошечки, На п'ять грамів, на десять, по крапельки, щоб, коротше, ніхто не помітив. Бо знаєте, ми люди не ідеальні калькулятори, ми не стоїмо в супермаркеті з вагами і лінійкою, ми звикли довіряти упаковці, кольорам, бренду, формі, ціні. Нам здається, ну це ж знайомо, значить все ок. І от ті п'ятдесят мілілітрів, які нема в пляшці, ми не відчуємо одразу, але відчуємо в гаманці через місяць чи рік. І бренди це знають і дуже майстерно цим користуються. Нове – це забуте старе. І коли ми чуємо слово шрінкфляція, здається, що це щось новеньке, свіже, сучасне, ну знаєте, як термін зумер чи інфлюенсер, але насправді це не так. Перенесемось у тисяча дев'ятсот тридцяті, у часи Великої депресії. США, Аль Капоне, бурхливі двадцяті, біржові крахи, коротше, народ без грошей, бізнес на межі виживання. І що роблять виробники? Правильно, починають зменшувати порції.
Весь голос кричу, що коїться!
Так з'явився, наприклад, бургер із Оклахоми, де в котлету починають втрамбовувати цибулю по саме нікуди, щоб здавалось, що м'яса більше, але насправді його частка в котлеті є мізерною. Так і народився культовий смак цибулевої Америки. І зараз я вже по-іншому думаю про котлети мами, котрі теж були насичені цибулею. Тобто це така мамина була шрінкфляція. І це не про любов цибулі, а про дефіцит м'яса. А тепер про бензин. Ціни на нафту піднялись, і все, що пов'язано з логістикою, пакуванням, виробництвом, теж, звісно, подорожчало. І знову магія маркетингу. Замість підняття цін, бренди починають підрізати вагу. Ну, прибрали десь десять грам, десь одне яйце з пачки, чи може два. А хто ж рахує це все? І ще одна класика. В Америці були ці автомати з жуйками, де ти кидаєш монету і отримуєш кульку радості. А потім ціни на цукор просто рвуться в космос, і що робити? Зменшити розмір жуйки? Ну це ж треба переробляти і апарати. Не можна. Автомати налаштовані на конкретний розмір. І от це і все. Хід конем. Усередині жуйки порожнеча. Так-так, тобі продавали ту саму кульку, але з повітрям. Вони дали людям повітря, але не безкоштовно. А що Європа? У дві тисячі восьмому році в Є С скасували обов'язкові стандарти на вагу упаковок. І що зробили бренди? Звісно, почали грати з грамами. Було сто грам шоколаду, стало вісімдесят п'ять. Але упаковка така ж сама. Змінюється тільки форма, дизайн та додається якийсь там eco-friendly vibe. На іншому континенті теж саме. Ти думаєш, японці ж вони ж такі педантичні, чесні. Так, але і там не без приколів. У двадцять третьому році японський батончик Black Thunder зменшили на шість відсотків. Ну, якісь шість відсотків, ну це ж мізер. І хоча все ніби офіційно і без обману, народ у Twitter вибухнув. З'явився такий тег. Звісно, я не вимовлю, але переклад типу, що Black Thunder став меншим. І він став вірусним. Компанія написала: вибачте, це було болісне рішення, ми не хотіли вас розчаровувати.
Вибачте.
І от що цікаво, це все відбувалося ще до того, як ця тенденція взагалі з'явилась. Але щойно воно з'явилось, як цей трюк вийшов із тіні. У дві тисячі дев'ятому році британська економістка Піпа Малгрен вийшла і сказала: друзі, це не просто інфляція, це шрінкфляція. Ми платимо більше за менше, і ми цього не помічаємо. І все пішло як по накатаній. Слово потрапило в Твіттер і почало гуляти інтернетом. Стало частиною словників, мемів і новин. Після ковідної інфляції у дві тисячі двадцятому році шрінкфляція стала нормою. Жертви шрінкфляції. І це складне на вимовляння слова, котре я споклюжую, вибачте, працює не лише в продуктах, але і у сфері послуг. Наприклад, готелі. Той самий номер, та сама ціна, але щось сніданок більше не входить, і рушник один, а не два, халат, а, а, а де халат? Але називається це красиво – оптимізований сервіс. Виходить, це і шрінкфляція з'їла твій сніданок у готелі і втекла в халаті. Авіакомпанії. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році American Airlines прибрала одну оливку з кожного салату для пасажирів. Ніхто ж не помітив, звісно, а компанія зекономила сорок тисяч доларів на рік. Одна оливка, але яка? Тепер найсмачніше. Бренди не просто зменшують, вони ще роблять вигляд, що це добро. Знов переносимось у Японію. Ми за екологію. І ось улюблені снеки зменшують у розмірі. Чому? Бо, наче говорить, ми дбаємо про зменшення вуглецевого сліду. А ще упаковка стала легшою, ну типу менше пластика. Та звісно, це ж хитрість. Вмісту теж менше, але ти на це не звертаєш уваги, бо еко ж, і треба вірити в це. Тепер до бренду Gatorade. Більше зручності, говорили вони. Було дев'ятсот сорок шість мілілітрів, стало вісімсот двадцять вісім. Причина – ми зробили пляшку зручніше для руки спортсмена. Тепер рука щаслива, а гаманець не дуже. А що у підсумку? Шрінкфляція сьогодні – це не просто менше продукту, це стратегія омани, ніби виключно в твоїх інтересах. Вони забрали мій сніданок, мій халат, мою оливку. Потрохи я починаю переживати і за свого кота. Але я помітив один винятковий продукт, де не зменшують грамовку, а збільшують. Це у пиві. Там така аудиторія, думаю, що якщо вона побачить, що товару стало менше, дуже розлютиться. Подивіться, щось у оболоні не літр, а літр сто. М? Ну це ж краса. Дайте мені одну хвилину, і я розповім, як ми запустили бренд пива в Європі. Ми провели дослідження і зрозуміли, що крафтове пиво намагається виділятись яскравим дизайном, але це дуже дивно виглядає і не запам'ятовується.
Тому ми зрозуміли, що нам треба зробити історію. Перед тим, як розробити позиціонування та ім'я, ми згадали про досвід людини, котра втомилась в п'ятничку, зустрілась з друзями, купила пиво, і коли вона робить перший ковток пива, вона кліпає очима. І тому назва нашого бренду стала Blinkers Brew. Від слова blink – блимати очима. Наша історія – це пиво для пригод, а саме коли ти робиш ковток і blink, починається твоя пригода. Далі ми приступили до дизайну і зрозуміли, що наша назва починається з двох «Б», котрі схожі на очі. То чому б нам не зробити банку друга, де лого буде очами, а банка тілом? І так у нас одразу з'явилась крута лінійка банок з різними емоціями і характером в залежності від сорту. Банка прямо зараз вже кличе тебе: ей, погнали до пригод, давай, друже. Також для свят ми розробили лімітовану серію різних банок для Нового року, для Дня Святого Валентина та Хеллоуіну. І звісно, ми масштабували нашу історію на фановий сайт, де одна із фішок – це можливість зробити листівку з запрошенням на пригоду з банкою нашого фірмового пива. Ось такий пригодницький бренд ми запустили. Повний кейс ви можете подивитись на нашому сайті, посилання під відео. І не забувайте, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Рокетменів. Як це працює? Добре, тепер давай трохи заглибимось в те, як твій мозок обманює тебе, а маркетологи лише радіють з цього. Трюк номер один – когнитивне викривлення. Очі бачать, мозок вірить. Коли ти стоїш у магазині і бачиш знайому коробку сока, яка виглядає так само, як і п'ять років тому, твій мозок каже: о, це знайоме, все ок, давай беремо. Йому простіше повірити у форму, колір, шрифт, ніж перевірити об'єм. Бо форма – це ж швидко, а грамовка – це цифри, треба думати, а кому воно треба ще й після роботи. Трюк номер два – ефект якоря. Ти пам'ятаєш ціну, а не об'єм. Тобто раніше цей батончик коштував тридцять п'ять гривень, і зараз тридцять п'ять гривень, все ок, ще, правда? А тепер він сорок два грами, а не п'ятдесят. Але хто там це рахує?
Де мої гроші, сука?
Тобто наш мозок – це штука консервативна, він якориться на знайомих речах. Ціна, логотип, кольори – це ті ж самі якорі, за якими тримаємось. А от зміна ваги або складу – це вже другорядне, і бренди цим дуже успішно користуються. Трюк номер три – яскраві відволікашки. Бренди часто роблять упаковку ще яскравішою, додають новий лого, новий смак, новий формат, і серед цієї кольорової атаки твої очі навіть не намагаються знайти маленьке замість двохсот п'ятдесяти грамів, тепер двісті.
Пропало все.
І найпідліший трюк – це маскування через покращення. Шампунь став рідший, це нова легка формула. Печиво менше, тепер зручніше ділитись. Соку стало менше, ми оновили дизайн. Стань частиною нового досвіду.
Багатьох годував обіцянками у своєму житті, але визнаю, це була найщедріша.
Не ти дурний, просто вони дуже добре знають, як працює твоя увага. До речі, на Патреоні я підготував коротке відео з порадами, на що звернути увагу, щоб не попастись на гачок шрінкфляції. Друзі, у нас неймовірна новина. Наш подкаст попав в шорт-ліст премії «Слушно» від MEGOGO. І ми можемо виграти цю премію разом з вами. Проголосувати дуже просто. Вам треба зробити три кліка. Перейдіть за лінком на сайт премії, ось тут за ку ар-кодом чи під відео посилання. Знайдіть розділ «Подкасти про бізнес» і у категорії «Короткий лист» знайдіть «Бесіда про бренди», натисніть «Віддати голос», авторизуйтесь та ось і вже полетіло вам в карму велике серце моє. Дедлайн голосування п'ятого вересня, тож не зволікайте. Чи це взагалі законно? дві тисячі сьомий рік. Бі Джей Новак з серіалу «Офіс» приходить на шоу Конана О'Брайена і ставить на стіл дві шоколадні Cadbury Crack Egg. Це такі популярні дитячі цукерки. Одна з дев'яностих, інша свіжа з магазину. І зал вибухає сміхом. Стара повноцінне яйце, нова ніби після жорсткої дієти. Новак посміхається і читає офіційну відповідь виробника. Cadbury Egg не змінились, це ви виросли. Ось так от, публічно і сміливо. І ось настає момент, коли хочеться просто вигукнути: «Стоп! А це взагалі законно?» Ну давай розбиратися. дві тисячі шістнадцятий рік Mondelez, виробник таблерону, котрого ви всі знаєте, я думаю, і їли, осучаснив дизайн плитки з шоколаду та зменшив вагу з ста сімдесяти до ста п'ятдесяти грам.
То то ганьба, то позор.
Ти і всі фанати обурені і починають масово викладати фото нової плитки з підписами на кшталт «Це взагалі законно, Таблерон? Що це за чортівня? Що, Таблерон зробили автостраду через гори?» Коротше, купа хейту в соцмережах. Але жарти жартами, а частина споживачів справді була обурена до глибини душі. Люди писали на форумі у Reddit, до речі, скоро буде випуск про Reddit, не забудьте підписатись, там дуже цікаво. Також писали скарги в Trading Standards, аналог споживчого контролю, і надсилали обурені листи, зокрема до бі бі сі та The Guardian. Один британський юрист навіть запропонував подати позов за дизайнерське введення в оману. Мовляв, вигляд лишили, а вміст зменшили. А знаєш, що відповіли експерти з прав споживача? Технічно це не обман. Якщо на упаковці чітко вказано нову вагу чи об'єм, навіть дрібненько і навіть на звороті. Ну як тут, я думаю, бабуся навряд чи розбере. І це, по факту, не порушення закону. Бо закон регулює зміст, а не очікування. Тобто, якщо ти відчуваєш себе обдуреним, це чисто твоя проблема. Не подивився, не порахував, не зважив. Винен сам. Тому шрінкфляція – це повністю легально. І якщо виробник вказав реальну кількість продукту, Жоден суд до нього не причепиться.
Ще один чудовий день.
Але і тут є важлива деталь щодо морального боку подібних ситуацій. Це інша справа, бо твої очікування зламали, бо ти купував не просто продукт, ти купував, бо довіряв бренду. Саме тому Таблерон у дві тисячі вісімнадцятому році змушені були повернути гірки назад.
Повернутися туди, де все почалося. Назад до матриці?
Не тому, що суд зобов'язав, а тому, що люди розлючено кричали: «Ви зруйнували наш шоколад». Бо коли ти граєш з довірою, ти вже не просто зменшуєш вагу, ти зменшуєш повагу. Тепер ти знаєш, що шрінкфляція – це не випадковість, а стратегія. І що бренди давно навчилися грати з нами в гру «Вгадай, чого стало менше». І це все під соусом дизайну, турботи, екоформату і зручності. Коротше, знайди п'ять відмінностей між старим батончиком і новим. Правильна відповідь грамів дванадцять. Можна сказати, що шрінкфляція – це дієта, яку ти не замовляв. І це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Ставте подобайки, пишіть в коментарях, який бренд ще розібрати. Не забувайте, що у нас є ще один канал сто брендів, де я спілкуюся з українськими підприємцями. І як завжди, ми збираємо на ЗСУ. Сьогодні ми збираємо кошти на чотириста десять кілометрів оптоволокна для дронів від Хартії. Це не просто кабель, він робить наші дрони майже невидимими для ворожого ребу та допомагає виконувати місії без зривів. Ми вже зібрали триста тисяч і залишилось зібрати ще чотириста вісімдесят сім тисяч гривень. І дуже важливо, кожен, хто задонатить від чотириста десяти гривень, може виграти Apple Watch, AirPods колонки, фірмові футболки та інші подарунки, які ви бачите на екрані. Всі звіти про збір ви можете побачити в соцмережах Хартії, Техноїжак та інших партнерів. Буду дуже вдячний. Дякую, що допомагаєте.